Привіт-привіт! Сьогодні нас чекатимуть попереду дуже багато крутих спікерів. Хтось лише починає будувати свою кар'єру ай ті, спікери на різних етапах своєї кар'єри, будують різного типу кар'єри. Сьогодні на моєму виступі я пропоную засинхронитись, щоб бути на одному рівні розуміння з нашими спікерами, які взагалі є типи кар'єр і як виглядає ось ця стандартна кар'єрна драбина в ай ті-сфері. Отже, корпоративна кар'єра – це коли ви працюєте в компанії на конкретного роботодавця і розвиваєтеся всередині цієї компанії. Всередині компанії можна будувати вертикальну кар'єру, тобто від позиції початкової до менеджерських, до керівних позицій. Далі можна будувати горизонтальний тип кар'єри, коли ви продовжуєте розвиватися як фахівець, як експерт, нарощувати свою експертизу і ставати кращим з кращих. А далі, діагональна кар'єра – це такий тип кар'єри, коли ви трішки перестрибуєте з напрямку в напрямок, з департаменту в департамент. Наприклад, ви в одній і тій ж самій компанії можете працювати, наприклад, в Customer Support, потім закінчити курси по ю екс ю ай, перейти на позицію дизайнера, а потім побачити, що шукають проджект-менеджера зі скілами в дизайні, і перейти на позицію проджект-менеджера. Тобто це буде така от діагональна кар'єра. Далі, окрім корпоративної роботи, роботи на роботодавця, ще можна будувати фріланс-кар'єру. Фріланс-кар'єра – це коли ви працюєте на себе, здобуваєте замовлення, або ж напряму з клієнтами спілкуєтесь, або завдяки спеціальним платформам для фрілансерів, і, відповідно, працюєте на себе. А відразу скажу, що такий тип кар'єри підходить не всім, треба певний рівень відповідальності, певний рівень відповідальності за різні ланки процесів і, відповідно, тут дещо менше стабільності, але більший вплив на кінцевий результат своєї роботи. І останній тип кар'єри – це слеш-кар'єра. Це такі чудо-люди, які умудряються поєднувати одночасно кар'єри в кількох напрямках. Наприклад, ви працюєте в ай ті і в той же самий час ви викладаєте йогу вранці. Щодня маєте тренування і теж таке виглядає класно. Або паралельно маєте, окрім роботи в ай ті, ще свій інтернет-магазин. Або ви лише починаєте працювати як дизайнер на фрілансі, до цього ви були викладачем англійської мови, і ви паралельно працюєте і як викладач на фрілансі, і як викладач англійської, і як фрілансер-дизайнер. Тобто ще є й такий тип кар'єри. Колеги, зараз, будь ласка, напишіть, якщо інформація зрозуміла, який тип кар'єри будуєте зараз ви. Напишіть, будь ласка, в чаті, поділіться. А ми поки що рухаємось далі. Отже, вертикальна кар'єра в ай ті. Як виглядає цей стандартний кар'єрний шлях від початкових позицій до найбільш керівних? Що це може бути? Перший етап побудови кар'єри – це кар'єра, а, початківця. Це може бути або позиція трейні, або позиція джуна, джуніор-фахівця.
Далі йде позиція middle експерта, за цим senior, і далі вже йде позиція ліда, менеджерська кар'єра. Так, отже, в компанію можна потрапити або на позицію trainee, або на позицію junior. Позиція trainee – це аналог стажер або ж інтерн. Ця позиція несе тимчасовий характер і зазвичай а, люди, які працюють на позиції trainee, переходять всередині компанії на позицію джуніора через приблизно там шість місяців роботи. Відповідно, можна і відразу потрапити на позицію джуніора і працювати відразу на позиції джуна. Різниця в тому, що trainee дещо менша оплата праці, обмеженість у часі і більший фокус на навчання цієї людини, на адаптацію під потреби компанії. А далі джуніор. Джуніор вже трішки більш самостійний, але може реалізовувати якісь такі нескладні задачі, процеси, теж потребує менторингу, але вже досить таки людина може виконувати певну частину роботи. А далі middle. Middle фахівець – це вже такий впевнений фахівець, впевнений експерт, який може робити складніші завдання, ніж джуніор, може оптимізовувати свій код, реалізовувати якісь комплексні проекти, має глибокі знання основних технологій. І цей middle рівень, він є перехідним до рівня senior. Senior – це вже досвідчений фахівець з п'ятьма-сімома роками досвіду в компанії. Це вже людина, яка готова ділитися своєю експертизою, яка зазвичай менторить trainee та junior-фахівців, людина, яка має більше відповідальності і зазвичай порівняно з мідлом додається ще комунікація з клієнтом, з замовником. І насправді ось цей етап сіньора, він є часто переломним в кар'єрі ай ті-фахівця, тому що далі йде побудова от вертикальної кар'єри, це кар'єра в менеджменті. Це позиція тімліда або ж техліда. Це тімлід, це людина, яка має фокус на людях і на управлінні процесами, а техлід – це людина, яка фокусується на технологіях і архітектурі. В невеликих командах, невеликих проектах це людина, яка робить одночасно і те, і інше. І, відповідно, для мене це колись було шоком, що не всім цікаво розвиватися в напрямку менеджменту, в напрямку керівництва, тому що ця посада передбачає багато відповідальності, багато комунікації, взаємодії з іншими людьми. Відповідно, не всі хочуть рухатися в цьому напрямку і на певному рівні розвитку своєї кар'єри в ай ті, наприклад, на рівні сіньора найчастіше, люди продовжують будувати горизонтальну кар'єру. Далі поговоримо про горизонтальну кар'єру, що ще хочу розказати. Насправді можна рухатися не тільки вверх по цим кар'єрним сходинках, а можна і іноді треба робити кілька кроків назад. Поділюся своєю особистою історією.
Я розпочала працювати в ейч ар-функції, коли мені було дев'ятнадцять. Компанія швидко росла, швидко розвивалася, я, відповідно, росла всередині компанії. Вже за півроку роботи я була керівником ейч ар-функції, після цього ще пропрацювала півтора роки в компанії. За цей час я закінчила бакалаврат, і на момент закінчення я мала вже класний досвід на керівній позиції. Відповідно, навчаючись на магістратурі, в мене з'явилася можливість отримати досвід стажування за кордоном. Була така програма в дві тисячі дев'ятнадцятому році Top Israeli Interns, де талановитій молоді надавали можливість пройти стажування в тех-компаніях Ізраїлю. Відповідно, я поїхала на таку програму на позицію трейні. Я опинилася в тель-авівському офісі американської корпорації Cornerstone On Demand, і, відповідно, це був такий цікавий і водночас суперечливий досвід, тому що з одного боку, після керівної позиції, після того, як я займалася стратегією, якимись глобальними питаннями в компанії, я опиняюся на позиції трейні. Я була єдиною людиною трейні в департаменті, і на мене навалюється скоп досить таки рутинної роботи, не надто цікавої, але при цьому я прокачую свою англійську мову, бачу, як організовані процеси в великій структурній системній компанії, отримую міжкультурний досвід і взагалі розуміння того, як будується велике класне системне ай ті. Відповідно, після закінчення цієї програми на позиції трейні я повернулася в Україну, знову ж таки, знайшла роботу на позиції керівника ейч ар-функції і, маючи такий досвід, який, здавалось би, кілька кроків назад відкидує по кар'єрі, навпаки, воно мені допомогло отримати офер, який був більше, ніж в два рази, ніж моя попередня зайнятість, ніж моя попередня компанія. Тому що міжнародний досвід, прокачана англійська, воно зіграло в плюс, і те, що здавалося нелогічним кроком в побудові кар'єри, воно навпаки бустануло кар'єру. І це абсолютно нормально, а, робити іноді один крок або два кроки назад, особливо якщо ви починаєте кар'єру в іншій країні. Кожен локальний маркет має свою специфіку, свої інші вимоги до фахівців, а, вимоги інші до володіння англійською або ж іншою іноземною мовою. І абсолютно нормально те, що якщо ви там переходите в більшу компанію, це іноді теж може бути там один крок назад. Тому це теж окей. Рухаємось далі. А, горизонтальна кар'єра. Горизонтальна кар'єра, вона та, що дозволяє набувати різноманітного досвіду. При цьому, а, ваша позиція в корпоративній ієрархії, вона не змінюється. Це дозволяє бути от класним, топовим, універсальним фахівцем. І хочу підкреслити, побудова горизонтальної кар'єри не означає, що людина не росте фінансово. Можна будувати горизонтальну кар'єру і при цьому зростати фінансово. Що змінюється при побудові горизонтальної кар'єри? Можуть змінюватися проекти, бізнес-домени, в яких реалізуються проекти, Технології, з якими працює людина, важливий момент скрізь при побудові кар'єри – це нарощувати свою експертизу, багато вчитися і засвоювати нові інструменти та технології. Можуть змінюватися типи клієнтів, замовників, і, відповідно, така людина, такий фахівець, який отримав різносторонній досвід роботи, буде дуже цінним для роботодавця конкретного та й, в принципі, для будь-якого роботодавця на ринку праці. Для того, щоб загалом отримувати підвищення, незалежно від того типу кар'єри, який ви будуєте, чи то горизонтальна кар'єра, чи то вертикальна кар'єра, важливо володіти певними якостями. Перше – це ключове – досягати цілей, які перед вами ставить компанія. Це може бути там ваші кей пі ай, Key Performance Indicators, або ж будь-яка інша форма а, ваших цілей, поставлених перед вами компанією. Це має бути закрито на найвищому рівні. Далі, професійні навички. Ви а, маєте рости і розвивати свої навички, тому що в той момент, коли ви приходите в компанію, наприклад, ви приходите там на дві тисячі доларів працювати, так? І компанія вам платить за ті навички, які у вас вже є, і, відповідно, якщо ви через рік застосовуєте ті ж самі навички з тими ж самими підходами, для бізнесу немає ніякого сенсу платити вам більше просто за вислугу років. Бізнес готовий платити більше людям за розвиток навичок, за нові навички, які ви можете застосовувати в своїй роботі, або ж за більший рівень відповідальності, який людина готова брати на себе. Далі, важливий пункт – це командна робота. Яким би не була класним людина технічним фахівцем, просто от ніхто так не розуміється, як ця людина, але якщо є проблема з командною роботою, з soft skills, з комунікацією, людина не ладнає з менеджментом, з своєю командою, постійно є ініціатором якихось конфліктних ситуацій, така людина не буде зростати в компанії і, швидше за все, це може стати навіть причиною того, що з цією людиною попрощаються. І далі лідерські якості. Якщо ми хочемо доростати до позиції senior, менторити інших людей, наставляти їх, а якщо ми хочемо працювати на менеджерських позиціях, team lead, tech lead, лідерські якості це має бути. А коли ви вже працюєте з командою, ви маєте знати, як займатися цілепокладанням, контролем, мотивацією, навчанням і розвитком, проявляти ініціативу. В принципі, лідерські якості є цінними в побудові особливо вертикальної кар'єри. Рухаємось далі. Коли ж краще за все затіяти розмову про підвищення зі своїм керівництвом? Найкращий час – це проведення performance review. Performance review – це такий стандартизований процес в компанії, про нього ще поговоримо трішки згодом, який зазвичай відбувається один чи два рази на рік, і це найкращий час говорити про перспективу підвищення.
Далі, наступний хороший момент – це успішне закінчення вашого проекту, коли ви змогли досягнути якихось визначних результатів, що призвели до значних покращень в компанії. Це саме час заявити про себе, нагадати, поки ще а, свіжі ваші досягнення в пам'яті, це хороший теж час для розмови про ваше підвищення. А також, якщо у вас збільшується навантаження, якщо якісь попередні ваші обов'язки не закріплені в вашому офері, вам дають щось додатково, додаткові обов'язки, ролі, проекти, це все теж є темою для того, щоб поспілкуватися на рахунок можливого підвищення. І що ж таке ось це performance review? Performance review – це стандартизований процес перегляду успішної діяльності працівника за попередній період. Найчастіше це один рік. Перше, це відбувається оцінка досягнень. Оцінка досягнень може бути перегляд просто виконання ваших кей пі ай-ів, наприклад. Для технічних фахівців це може бути проведення технічної співбесіди, прям реальна співбесіда, така, як є на етапі от відбору в компанію, чек технічних навичок фахівця. Далі, після цього відбувається збір фідбеків від команди і керівника. Є така штука, як опитування триста шістдесят, це тоді, коли в компанії всім людям, з якими ви взаємодієте, відправляють таку форму враження про співпрацю з вами. І знову ж таки, якщо на цьому етапі виникають якісь певні нюанси, проблеми, команда не окей, відкликається про співпрацю з вами, це теж може стати великою проблемою до, проблемою до потенційного підвищення. Далі відбувається комунікація між ейч ар-фахівцем та керівником працівника, обговорюються результати за першими двома пунктами, і якщо все окей, людина показала класні результати і за фідбеками, і за оцінкою технічних навичок, після цього приймається рішення про зміну компенсації і рівня. Після того, як рішення прийняте, важливо зробити цей процес офіційним, в ідеалі, щоб компанія вам прислала лист, де закріплені нові умови співпраці, ваш новий тайтл і ваш новий рівень оплати праці. Тому що часом усні домовленості можуть лишатися лише усними домовленостями, краще, коли це формалізовано в документації. Отже, основний мій посил – це те, що ваша кар'єра – це ваш вибір. Немає якоїсь однієї чарівної пігулки про те, як будувати кар'єру правильно, про те, що обов'язково всім потрібно збудувати вертикальну кар'єру і дорости до позиції там топ-менеджменту компанії. А та кар'єра для вас є ідеальною і найкращою, яка вам дозволяє а, максимально а, класно проживати ваше життя і кайфувати від нього. Робота – це лише частина життя. І та робота, яка робить ваше життя максимально наповненим і щасливим, є найкращою для вас. І вам обирати, який тип кар'єри краще за все будувати. Колеги, на цьому у мене все. Дякую вам за увагу.
Колеги, будь ласка, можливо, є питання, або ж передаю слово далі.